Вхід Господень в Єрусалим – велике християнське свято, яке святкують у неділю за тиждень до Великодня. Його виникненню послужили біблійні оповіді. Ісус в'їжджав в Єрусалим на ослі, а люди встеляли йому шлях пальмовим гіллям, тим самим прославляючи Ісуса. У цей день церква згадує царське прославляння Ісуса Христа перед його хресною смертю для того, щоб показати, його страждання були добровільні.
Євангельська оповідь дає нам до взору той момент, коли Спаситель наш Господь Ісус Христос ввійшов в місто Єрусалим, йдучи на правду як цар в славі, але в славі ангельській. При тому всьому отримуючи вітання від немовлят, від дітей, від тих, про яких Він сказав, їх є Царство Боже, тих чистих, невинних.
За християнськими тлумаченнями, усі віруючі, як і єрусалимський натовп, грішні у тому, що спочатку чулися захоплені вигуки «Осанна». За тиждень радість від зустрічі царя всіх царів змінилася на зовсім інше.
Момент радості через тиждень ми бачимо в моменті скрути, зради, зневаги. Бо саме ті самі люди, вже, правда, без дітей. Люди, які пішли за підступом фарисейським, яких купили за срібняки, при тому всьому, що вони забули ті радісні оклики Осанна, ту велич чудес Божих і силу слова проповіді Господнього, опісля будуть кричати «Розіпни, розіпни його».
Церковні служби у цей день продовжують служби Лазаревої суботи. На всеношні свята читають пророцтва Старого Заповіту про царя Месію разом з євангельськими розповідями про вхід Христа в Єрусалим. На утренні благословляють або ж святять вербові гілки, що їх віруючі тримають в руках під час усієї служби. Це свідчить, що вони зустрічають Господа, який невидимо гряде, і вітають його як переможця пекла і смерті, тримаючи в руках значення перемоги – верби із запаленими свічками. Один із споконвічних символів України – верба, у даному випадку результат своєрідної адаптації. Вона стала причиною народної назви свята – Вербна NEDILA. Від звичаю вживати в це свято ваї гілки фінікової пальми, воно називається ще неділею ваїй. Останні у нас замінюються вербами, бо верба раніше за інші дерева дає бруньки. До того ж, це дерево згадується у Святому Письмі. У народі здавна шанували освячену вербу.
Вербові гілля, які освячуються на вербну неділю, звичайно ж таки несуться додому, на освячення місця, де вони будуть положені, на захист від супротивних сил, на кріплення віри і на практичне застосування в повсякденному нашому житті. Що це таке? Це маленька є дитинка, зламали гілочку, запарили, дитинку можна покупати. Якась є, скажімо, дитина є непослушною.
З розумом, з тверезістю і з страхом Божим. Дитину навернути до послуху. Ось.
За повір'ями, одразу після освячення верби треба дати дитині з'їсти кілька котиків, щоб горло не боліло. З вербою пов'язують ще одну досить звичну цікавинку.
Звичай, коли один другого, ну, не шмагали, але все ж таки так легенько різкою, я навіть не скажу, що це лупцювання було, це все ж таки таке було момент привітання з любов'ю, а не з якимось шаленством, так? Говорячи, говорить, є такий момент, що не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Це так само момент привітання, але це є момент побажання здоров'я, добра, злагоди, щоб людина дочекалася того світлого Воскресіння, щоб воно, щоб воно було не одне, а кілька, тобто найкращі побажання, які виливаються через, ну, через, скажімо, таке, от, скажімо, таке своєрідне привітання.
Вербна NEDILA передує початкові останнього, найсуворішого тижня Великого посту. У ці дні найголовнішими мають бути молитва і покаяння.
Зичу, щоб кожен з вас світле Христове Воскресіння зустрів щирими устами, чистою душею, в радості, в тому колі родинному і в тій Божій благодаті, яку щедрий, милостивий Господь дарує кожній душі християнській. Святом вас!